Пані, друзі, вітаю вас в цей день, двадцяте вересня, п'ятниця. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. А поговоримо сьогодні з вами, зокрема, про безпеку енергетичну і не тільки. Ви знаєте, що я є прихильником того, щоб сектор енергетики був віднесений до сектору оборони, навіть об'єднання міністерств, Міністерство оборони і енергетики має бути передбачено, тобто сектор оборони має в тому числі передбачати і енергетику. Це не є сектором економіки, особливо в державі, яка у стані війни, з відповідними усіма а, заходами, які потрібно для цього здійснити. І саме цьому питанню буде присвячений візит Урсули фон дер Ляєн, яка приїздить до Києва і яка обговорить якраз підготовку до опалювального сезону з президентом України, з урядовцями, серед інших, звичайно, питань, тому що планується до обговорення шлях, який Україна проробляє і проходить а, до членства в Європейському Союзі за пришвидшеною процедурою, чого ми дуже прагнемо. Буде, будуть, звичайно, порушені інші питання, ситуація на полі бою. Ви знаєте, що Європейський Союз і дуже багато європейських політиків підписали звернення до Сполучених Штатів, до президента Байдена про те, щоб Україні дали право застосовувати далекобійну зброю для ударів вглиб по державі-агресорці, по Росії. За це, звичайно, подяка нашим європейським партнерам, які продовжують системно підтримувати Україну. Так от, фон дер Ляєн буде говорити в тому числі про енергетику. Як зазначається виданням Le Monde, витрачено було два мільярди фактично на ремонт українських електростанцій. Це кошти, які були виділені Європейським Союзом. два мільярди євро – цільова допомога на відновлення енергетики України. Ну, що, власне кажучи, становить більше вісімдесяти мільярдів євро, гривень, вибачте. Це треба розуміти, які суми просто нам виділяє Європейський Союз і наші партнери, тому що досить часто все ж таки ми незадоволені і, знаєте, кажемо, того недостатньо, цього, але просто от іноді нагадувати цифри, як нас підтримують і що без цієї підтримки нам було би дуже важко, де б ми знайшли ще додаткових цих два мільярди євро, вісімдесят, понад вісімдесят мільярдів гривень на українську енергетику. Погодьтеся, ситуація була би значно гірша, а якби не допомога наших партнерів, якби не допомога Заходу, про яку варто так само не забувати і нагадувати. Отже, Було виділено це на відновлення розтрощених електростанцій, трансформаторів, лінії електропередач. І тому зараз, коли ми входимо в період, що стартує опалювальний сезон, звичайно, Урсула фон дер Ляєн зазначає, що треба допомогти Україні підготуватися. Ну, цілком зрозумілий і правильний жест дружній. Але, звичайно, що питання стоїть в тому числі і про транзит газу. Не знаю, чи буде розглядатися під час цього візиту, але є подальші бурхливі обговорення з точки зору того, що робити. Тому що, як було заявлено, Україна не планує продовжувати транзит російського газу у дві тисячі двадцять п'ятому році територією нашої держави. Відповідно, це зрозуміло, це виходячи із санкційної політики проти Росії, це виходячи із того, щоб позбавляти їх можливості заробляти на транзиті, але є в тому числі наші партнери, є ще держави, які тільки з дві тисячі двадцять сьомого, наприклад, як Австрія, планують остаточно. До речі, про Австрію буде новина, дочекайтеся, будь ласка. Цікава, повірте мені, вона цікава, на неї менше звернули увагу, це тільки на моєму каналі ексклюзив для вас. Так от, дочекайтесь скоро. Але що стосується транзиту газу, дійсно, можна сказати, що деякі партнери, такі як Австрія, як Італія певною мірою, і не тільки, вони все ще залежать від постачання російського газу, Молдова так само, і вони чекають, що Україна буде забезпечувати транзит, тому що без цього буде важко. І ось тут, я думаю, що буде так само питання, тому що активно ж лобіює, ви знаєте, що кілька тижнів тому під час економічного форуму, який відбувався в Італії, на якому був і присутній президент України Зеленський, а дещо раніше був присутній і президент Азербайджану Алієв, а, обговорювалися питання, в тому числі можливості а, того, щоби а, був присутній так само, а, щоби транзит азербайджанського газу ішов через Україну. Такі питання вони дискутуються і говорять про те, що, можливо, якщо не з, не з Азербайджану, то з країн Центральної Азії. Подивіться на географію візитів так само зараз. Крім того, що Алієв був у Італії, обговорювались питання. Наприклад, німецький канцлер Шольц, який відвідав держави Центральної Азії. Звичайно, Німеччина зробила і доклала дуже багато зусиль, і це факт, для того, щоб однією з перших почати диверсифіковувати потоки енергоносіїв і газу, закуповувати з інших альтернативних ринків. Це правда. Німеччина робить багато для того, щоб закуповувати і американські, і катарські, і інші види, які можуть бути запропоновані є на ринку. Звичайно, це дорожче, звичайно, вони мають певні економічні збитки. Ну, слухайте, тут війна йде, тут Росія розпочала величезну, катастрофічну, повномасштабну агресію. І український народ платить, платить життями, здоров'ям, зруйнованою інфраструктурою, понівеченими містами, покаліченими долями тощо. Тому питання взагалі ставити ціни енергоносіїв, ну, мабуть, взагалі некоректно, але, на жаль, на превеликий жаль, в цинічному світі, де ще ці питання теж піднімаються. Але Німеччина дійсно багато зробила, але Німеччина, як один із лідерів Європейського Союзу, шукає так само варіанти, а що ж робити далі, а як забезпечити безпосередньо єдність в ЄС, в тому числі, щоб газове питання не роз'єднало, і енергетичне питання так само. Отже, таким чином питання буде ставитися, і я думаю, що обговорюватися. Побоювання основні, як свідчать джерела з українського уряду, в тому, що Росія просто буде змішувати газ, і фактично це може бути тому, що Азербайджан буде не в силах забезпечити ті об'єми, які потрібні на ринку і які, на які є попит. Відповідно, ці додаткові об'єми буде забезпечувати якраз Росія. І фактично російський газ буде йти. Можливо, це було деталями угоди, про яку говорили під час візиту до Азербайджану Путін і Алієв, де вони фактично підписали угоду і про співпрацю російських компаній із азербайджанським, із азербайджанським Сокаром, і не тільки. Тобто питанням нафтогазових носіїв і енергетики приділялося багато уваги. І я думаю, що коли ми говоримо про енергетику, то, звичайно, Урсула фон дер Ляєн, крім того, що може порушити питання подальшої допомоги Україні і дійсно підготовці до входження в опалювальний сезон, який розпочнеться незабаром, плюс на тлі ризиків і на тлі того, що Росія готується постійно до нанесення масштабних ракетно-дронових ударів по території України, зокрема і по енергетичній системі, звичайно, додається, додаються виклики, ризики, і, безумовно, що це не може не непокоїти. І добре, що наші сусіди, партнери про це думають. Ну і от питання газу буде стояти, власне кажучи. Звичайно, поки що всі ринки не диверсифіковані, хоча, наприклад, та ж сама Урсула фон дер Ляєн, вона є прихильницею того, щоб відмовлятися від енергетичних енергоносіїв, від енергетичних носіїв, вибачте, нафтогазових з Росії, а все ж таки диверсифікувати ринки. І це правильно, подяка їй за це окремо.
Ну, от, власне кажучи, таке питання. А що стосується української енергетики, безумовно, треба продовжувати наводити лад, треба відновлювати, треба захищати об'єкти, які фактично енергогенеруючі наші потужності, все, що можна захистити від дронових атак. І це ключова, це ключовий сектор оборони України. Абсолютно вплоть до того, що деякі об'єкти можуть бути націоналізовані, які знаходяться в руках, зокрема, проросійських олігархів. Це питання, яке теж можна ставити і яке невідривно має а, порушуватися, обговорюватися для нашої з вами енергетичної безпеки. Ну і тим часом про Німеччину. Я згадував про візити Шольца, але не можу не згадати з точки зору хорошої новини, приємної, з точки зору того, що в рамках допомоги Німеччина оголосила екстрений пакет. Вони додали до цього пакету дещо, і вони його збільшили. І в цей пакет було включено двадцять два основні танки бойові «Леопард один А п'ять» із запасними частинами, двадцять дві протимінні машини з захистом ем ер ай еф, це протимінний захист, п'ять гусеничних всюдиходів «Бандваген» і одна командирська машина «Вартхок», три зенітні гармати «Гепард» з запасними частинами, це ті, які працюють по шахедах, зокрема, два радари, хороші радари Т Р М Л чотири Д, дійсно важливо, шістдесят одна тисяча артилерійських снарядів і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, так само мільйони набоїв, розвідувальні а, безпілотники, двадцять безпілотних надводних кораблів, так само, не тільки повітряних, і так само а, інженерні протимінні машини, протимінні танки «Вісент», броньована машина «Дакс», шістнадцять радарів наземного спостереження, дві системи самозахисту для гелікоптерів, транспортні та логістичні засоби, а, також передається стрілецьке озброєння, а, передається а, і, і так далі, панцергаубіци, сто тисяч патронів до вогнепальної зброї. Ну, от, власне кажучи, ще один пакет допомоги Україні. Це дуже важливо, тому що зараз на тлі боїв, які тривають, важка ситуація, ви знаєте, на Сході. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні сказав про те, що вдалося збити тиск ворога наступальний якраз на Сході, дещо змінюється обстановка, хоч і залишається складною, але роблять все українські захисники самовіддано і героїчно для того, щоб зупиняти просування ворога на Покровському, Курахівському напрямках та й на всіх напрямках на Сході. Але Покровський і Курахівський як Такі зараз найбільш гарячі, саме якщо ми говоримо про Східний фронт. Робиться все для того, щоб їх там зупиняти. Курська операція – це все потребує сил, ресурсів, засобів. І, безумовно, є втрати. На жаль, їх потрібно поновлювати якомога швидше. Загалом, якщо ми проаналізуємо і побачимо, то буквально за тиждень Україні було оголошено про наступне. Це те, що Данія до кінця року передасть а, обіцяні всі еф шістнадцять. Головне, щоб пілоти встигли навчитись. Наступне – це те, що а, Франція продовжує підготовку до передачі Україні міражів а, п'ятих а, літаків, бомбардувальників і модернізує їх для України. І ще до кінця року вони можуть з'явитися. Наступне – це ось цей пакет допомоги від Німеччини, про який я кажу. Ще один пакет – це те, що нам Латвія і Литва пообіцяли бронетранспортери і автомобілі, так само і участь в закупівлі дронів. Формат «Рамштайн» дозволив фінансувати виробництво дронів українських, тобто давати кошти українським виробникам на виробництво і модернізацію. Це дуже важливо. Італія оголосила про те, що САМПТІ, зенітно-ракетний комплекс, от-от уже буде в Україні, який здатний збивати в тому числі балістику. Нідерланди оголосили про допомогу і передали радари. Фінляндія оголосила пакет допомоги. Новий міністр закордонних справ Швеції так само сказав, що шведська допомога на підході і Україна буде пріоритетом його діяльності в зовнішній політиці на посаді. Тобто ми маємо ось такі рішення. Румунія ще до цього оголосила про передачу «Петріот». Тобто ось це рішення, які свідчать про те, що так, у нас є питання до Заходу, так, на жаль, ми отримуємо з затримкою, так, далеко не все, що потрібно, але вони продовжують допомагати Україні. І, звичайно, що, а, мабуть, кульмінацією цього всього і зірочкою а, мала би стати саме за цей місяць, це те, що Сполучені Штати оголосили би про рішення про дозвіл бити вглиб російської території, хоча вони продовжують говорити, що це стратегічно не змінить ситуацію на полі бою. Зрозуміло, що не треба жодних, от ви знаєте, я вкотре підкреслюю щодо зброї, не треба теж робити якісь завищені очікування, що якийсь окремий вид озброєння або якесь його застосування десь по території Росії обов'язково докорінно змінить ситуацію. Взагалі, я вкотре зараз спостерігаю чомусь таке зосередження на зброї. Слухайте, обговорення, ну от чим уразили в Торопці, в Тверській області, чим уразили арсенал? Яка різниця?
Яка різниця? Відомо, що це, ну, зрозуміло, що це не західна, це українські розробки, звичайно, з західними технологіями, звичайно, з певною основою, якою вони нам допомагають, але зрештою, ціль досягнута. Детонувало і вибухало, і, до речі, туди закрили в'їзд, не пускають нікого вже, жодних світлин. Ну, зрозуміло, тому що є інформація і мапа пожеж НАСА чітко демонструє, що там ще дуже велика пожежа і розгорілося навіть більше, ніж за першу добу. Але це блискуче проведена, організована, проведена і реалізована українська операція, яка, безумовно, так само війде в історію цієї російсько-української війни і знайде своє гідне е- місце. Але розбори паляниця, крилата ракета, балістична ракета українська, скільки дронів, і цьому така увага, я, відверто кажучи, не розумію. Тобто, я розумію, що є любителі зброї, є любителі дронів, комусь цікаво ці всі технічні параметри, але давайте, можливо, сконцентруємось на тому, що в цій війні в ході російського вторгнення повномасштабного були різні моменти. І на, іноді на деякі по зброї досі немає відповіді. Наприклад, чим був збитий літак А п'ятдесят над територією Росії, Д Р Л В, чим був збитий Ту двадцять два М три, в тому числі, ну, кажуть, що С двісті, і, мабуть, просять нас оголошувати, що С двісті будемо, але в мене іноді виникають сумніви, як на понад триста кілометрів ці ракети спрацювали. Торопець, Оленья і інформація про те, що дрони могли бути по Оленії, по Мурманській області із Фінляндії або Естонії, що не виключено, до речі. А чому Росія може літати своїми дронами по над територією країн НАТО і Є С і кошмарити людей, і погрожувати їм, шантажуючи? А Захід не може виконати дзеркальних дій. Я давно про це кажу. Ось так треба з Путіним. Коли Путіна, Путіну тикаєш і показуєш його ж діями, тільки більш грамотно, більш продуманіше, краще підходячи до реалізації виконання тієї чи іншої операції, і йому показуєш, що він не один такий і не унікальний в тому, щоб щось виконати, тоді це багато в чому працює. І тому так і тут. Тому по зброї важливо, вона дуже потрібна, ми вдячні маємо бути партнерам, що вони системно нас підтримують, але робити з цього якийсь культ не варто, тим більше про... Повірте мені, після закінчення війни пройде кілька років, ми дізнаємось такі деталі, що просто зараз навіть і не обговорюється, якою зброєю, якого виробництва і звідки вона могла бути запущена. Головне – це зараз результат. На ньому і концентруємось, і в цьому напрямку підтримуємо всіх представників наших сил оборони і безпеки, які цей позитивний хороший результат для нас наближають.
Навіть підтримуємо в цьому випадку і наших індійських партнерів, тому що Індія не блокує передачу своїх артилерійських снарядів в Україну. Це вітання чеській ініціативі, яка працює для нас, тому що там була інформація, що в рамках цієї ініціативи закуповуються снаряди, в тому числі із Індії, що, звичайно, дуже добре, не може не радувати, тому що там є їх велика кількість, а вони нам дуже потрібні. І от, власне кажучи, правила експорту індійської зброї обмежують її використання та не санкціонують передачу. І е, індійська зброя потрапляє понад рік в Україну. Ми тільки про це дізнались. Бачите, Кремль порушує ці питання, Кремль шантажує Індію. Індійські джерела заявляють, що йдеться про невелику кількість боєприпасів, які потрапляють через Італію та Чехію. Ну, а, власне кажучи, можна сказати, що вони вже кажуть про невеликі, звичайно, спеціально для того, щоб... Але чому ця інформація з'явилась? Знаєте чому? Абсолютно свідомо, щоб показати Росії, це Захід поширює цю інформацію, щоб показати Росії, що так званий глобальний південь, на який вони мають вплив, чи їхня ініціатива з Брікса, яка там, а, значить, розвивається, і вони думають, що вони будуть домінувати і якусь там, якийсь будувати глобальний південь під себе зі своїми впливами, не працює, тому що є Індія, і тому що є ще західні впливи, і тому що є ще американський вплив, зокрема на Індію, і далеко не все так буде, як хотілося би. Ну от, власне кажучи, це новина, яка це чітко показує, і вона в цьому сенсі, як на мене, показова і дуже важлива, власне кажучи. Ну і що стосується поїздки президента України Володимира Зеленського, є позитивні новини з точки зору того, що підтверджена його зустріч із президентом Байденом в четвер, двадцять шостого вересня наступного тижня. Так само є інформація про те, що погодилися і Камала Гарріс, і Дональд Трамп зустрітися. Це хороша новина, на якій, якою я хочу завершити сьогоднішній брифінг, тому що для нас дуже важливо, аби ця підтримка зараз зберігалась від Сполучених Штатів. Нам при критиці партнерів варто не забувати і про їхню допомогу, і про їхній вклад в збереження української державності, і про нашу підтримку. Звичайно, головні питання, які зараз є, це, окрім плану перемоги, збереження фінансування для України і питання нанесення ударів вглиб російської території західною зброєю для того, щоб посилити наші позиції і знищених або максимально пошкоджених російських об'єктів ставало якомога більше. Ну і на завершення про Австрію, ледь не забув. Дивіться, а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з Шелленбергом, міністром закордонних справ Австрії, під час свого турне, такого міні-турне тут європейського, можна сказати, і обговорили співпрацю з Україною. А так воно пройшло майже непоміченим. Але це важлива новина, тому що, я думаю, і не схожу своїх переконань, що мирна конференція чи форум, так чи інакше, як його не назвіть, наступного року, через рік, наступної осені дві тисячі двадцять п'ятого року, можливо, в жовтні-листопаді, буде проходити саме в Відні. І там, скоріш за все, може бути і Росія. Які будуть умови, як ми підійдемо, це питання інше. Але те, що не чути вже Швейцарії, і те, що Відень починає активізуватися, і я вам розповідав, що Австрія хотіла бути і фактично і пропонувала, це є конкурентом, конкуренткою Швейцарії в сенсі того, де мають відбуватися мирні формули, форуми. І от в Відні, я думаю, обговорюється зараз сценарії, як це могло би відбутися. Тому на цей візит теж треба звернути увагу. Ну, а я всім дякую, хто дивився. Будь ласка, напишіть свої враження про почуте, про газ, що ви думаєте про транзит газу через територію України, про нашу енергетику, що ви думаєте про можливі перемовини в Австрії наступного року, візит президента до США. Ваша думка дуже важлива. Пишіть коментарі, діліться враженнями, поставте лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Хто ще цього не зробив, треба поширювати україномовну аналітику в Ютубі, дуже треба. Ну і ставайте спонсорами каналу, хто бажає це зробити, є така сама опція. Бережіть себе і слава Україні!